Усім привіт! Бажаю гарного, позитивного дня. На вулиці спека, і мені дуже хочеться зробити смачний холодний напій. Отже, завчасно я апельсини заморозила в морозильці. Бачите? Я їх перед тим, як от зараз робити напіток, я витягнула, трішечки постояло десь півгодини, і зараз я наріжу і будемо перебивати в блендері. Підморожений, тому що наш апельсин не буде гірчинку давати, і сік дуже добре буде вичавлюватися, набагато краще, ніж з такого. Тому рекомендую підморозити, після чого от нарізати, дуже добре нарізається, все без питань. Після чого закидаю в блендер. Якщо немає блендера у вас, берете м'ясорубку, м'ясорубка є у кожного, перебиваєте в однорідну консистенцію і потім заливаємо водою. Ось така вийшла каша. Зараз я в кастрюльку перекладаю цю нашу кашку заморожену, вона ще підморожена. Запах апельсина такий пішов. Ви можете будь-які фрукти отак робити, будь-які. У мене просто апельсин стояв, і ми його чогось не їли вже. Тому я вирішила зробити напій. І так, останнє апельсинчик перемолола. Дивіться, який він гарний вийшов. Яка гарна суміш. І зараз цю суміш я заливаю водою. Повністю всю кастрюльку наливаю води і залишу на години 2-3, нехай настоюється. Після чого це все я проціжу, закладу мед, от домашній, супер, і сік лимона. І все. Додамо ще лід і будемо смакувати. Тож чекаємо, щоб настаювався наш апельсинчик, віддавав свої смаколики у водичку. І так, наш лимонад готовий. Настоявся, я його залишила, годин 5 він стояв. Після чого процідила, весь жмих викинула. Тепер я додаю сік лимона, вичавлюємо.
Тільки куштуємо, чи він вам потрібний, чи ні. І закладаємо мед. Мед натуральний у мене. Ви можете використовувати магазинний. Я використовую натуральний. Все перемішуємо добре. Запах дуже гарний. Ну, апельсин, апельсиновий сік. <laughs> Тому ми добре перемішуємо ретельненько. Отже, я ще додаю лимонного соку. Мені хочеться більш з кислиночкою. Кісточки викидаю. І так, я наш напій весь розлила. Зараз закладаю апельсин. Я перерізала в ці скляночки. У мене дуже гарні склянки є, я їх полюбляю. І вони дуже гарно зберігаються в холодильнику. Сюди я на піл розрізала апельсин і закладаю. Бачите, бачите, отак. А сюди цілі-цілі колечка. Так, цю можемо ще перервати і сюди покласти, а ці закладаємо сюди. Так, склянки я закриваю і одразу покладу до холодильника, щоб охолоджувалося. Тут у ковшині в мене є напій, і я хочу його вже вживати. Тому я зараз кладу лід так, з гіркою, засипаю і зараз буду куштувати.
А я буду зараз смакувати наш напій. На вулиці дуже-дуже душно. А я буду холодний, корисний напій пити і отримувати задоволення. Отже, будь ласка, робіть вдома з будь-яких фруктів ви можете робити, насолоджуйтесь. Я всім бажаю гарного дня. Усіх обожнюю. Я не змогла, щоб не скуштувати. Дуже насичений смак. Відчувається, що це апельсин. Тож робіть, дуже смачно. Усіх люблю. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я йду далі допивати свій напій. А вас люблю, цілую і па-па!